Усім привіт! Продовжуємо вирішувати LeetCode. Сьогодні нова задачка із Daily JavaScript Challenge на платформі LeetCode, номер задачки 2622, Cache with Time Limit. Так, нам потрібно написати якийсь клас, який дозволяє нам приймати та сетапити key value пари, тобто пари ключ значення. Також нас треба робити можливість, щоб значення для кожного ключа мало якусь дату експірації. Тобто воно, я не знаю, протухало, або воно переставало бути доступним після якогось часу. Цей клас має містити в собі три публічні методи. Нам потрібен перший метод — це set, він буде приймати key, value, duration, тобто ключ, значення та проміжок часу, впродовж якого це значення має бути доступне. Далі цей метод повинен повертати true, якщо до цього часу зберігся якийсь ключ, і він не заекспайрився, тобто він не закінчився, або false. Так, якщо в нас, не якщо, а після того, якщо ми навіть сетапимо ту саму пару ключ значення, то ми перезапишемо і ключ, і значення, вибачте, і duration — це проміжок часу для цього ключа. Тобто ми обнулимо наш таймер для експірації. Далі в нас повинен бути метод get. Він по якомусь ключу повертає нам будь-яке значення, яке не заекспайрилось. І інакше, якщо значення вже заекспайрилось, воно повинно повернути мінус одиницю. Так, і ще в нас буде метод count, який повертає кількість ключів, які не заекспайрились. Тобто, в принципі, усе. На прикладі можемо подивитися. Тобто, у нас буде input виглядати як якийсь масив із командами, які повинні виконатися, для них будуть передаватися параметри. Тобто для time limit cache, тобто інстанціація класу. Потім буде set, потім буде get, потім буде count, і потім буде ще раз get. І можемо бачити, що спочатку це буде там для ключа 1 значення 42, і таймер буде 100 мілісекунд, потім get у нас буде одиничку, ми повинні повернути 42, потім у нас буде count, повинно повернути одиничку, тому що він не пройшов. А потім ще раз ми зробимо get, Одинички, але вже через якийсь проміжок часу. Тут є ще, бачите, такий масивчик, в якому буде вказано кількість часу, яке пройде після першої, попередньої або першої команди. Тобто через 50, через 50, тобто через 150 повинен повернути він мінус одиничку. Так, ну і тут все це те саме пояснюється. Тобто при T0 cache constructed, тобто у нас кеш створений, потім у нас записано, потім у нас 42 повернуто, потім count викликано, потім на 100 мілісекунд ключ експайриться, і потім вже, коли одиничку викликаємо, повернуто буде мінус одиничку, тому що у нас кеш вже пустий. Ну і інші такі самі приклади, що ми можемо подивитися? У нас є якісь обмеження, тобто constraints. Це буде ключ від 0 до 10 9, значення від 0 до 10 9, duration від 0 до 1000 і total method calls will not exceed 100. Тобто загалом кількість виклику методів, воно не перевищить 100. Так, давайте що зробимо? Перше, що ми зробимо, якщо у нас треба вже робити клас, то давайте писати це по модному. Тобто ми будемо писати в нас клас time limit cache. Так, все. Тобто нам все це не потрібно вже. Так, це нам теж буде не потрібно, ні set, нічого. Ми будемо вже сетити тут все будемо сетити в класі. Тобто це будуть вже методи класа. Тобто, що нам потрібно? Нам з вами потрібен якийсь кеш сам по собі, в якому буде в нас лежати новий map. Також нам буде потрібно таймери, тому що що? Тому що таймери нам треба відслідковувати. Тобто, коли таймер заекспайриться, або коли в нас знову будемо сетапити нове значення, ми повинні перезаписати duration. Тобто для цього значення ми запишемо новий таймер. Тут для зручності і для того, щоб спробувати щось інше, будемо використовувати об'єкт. Об'єкт — це пара ключ значення. Також, що в нас тут є, у нас буде якийсь count. Але щоб count не називати count, то ми назвемо його cash count. Cash count, він буде count. А він буде дорівнювати нулю. Так, тепер перший метод — це set. У нас буде set, у нас буде key value duration. Так. Далі у нас що буде? Далі буде get. Це буде key Далі в нас що буде? Count. Далі буде count, count, count. Count теж буде у нас. А, ні, він нічого, ніяких параметрів не приймає. Так. Count. Так, ось так. І це все ми можемо тоді видалити, нам це не потрібно. Так, що ми будемо робити? Коли в нас є set, перше, що нам треба зробити, це перевірити, чи в нас є значення і same and expired. Тобто, якщо в нас є якесь значення, і воно ще не просрочене, то ми повернемо true. Тобто ми зробимо що? Перше ми зробимо const is exist. Exist. Так, це буде у нас дорівнювати чому? Тобто нам треба перевірити, чи є значення, чи воно якось не просрочене. Загалом весь концепт тому полягає, що ми будемо перед тим, як це все перевіряти, наприклад, що ми будемо робити? Ми будемо робити так, що у нас буде this cache set key value. Так. Що ми ще зробимо? Ми зробимо this timers, key. І це буде. Що у нас буде? Це буде set timeout. Set timeout. Так, але що тут буде за функція? Тут буде якась функція, яка зробить що? Вона у нас повинна, ця функція, заекспайрити key. Тобто наш cache, this cache set, this cache set зробить key мінус 1. І що ми ще зробимо? Що ми ще зробимо? Тобто у нас за expired key і, в принципі, у нас буде this cache count мінус мінус 1. Так, це у нас так. І трошки воно ругається, бо я не використовував тут фігурні скобочки. Так, все тепер добре. А тепер кома у нас буде тут duration.
І я не впевнений, але я думаю, що нам потрібно буде передавати якийсь контекст, бо тут this може не знайти оцей свій this, бо цього setTimeout, а ще нам краще робити так, що нам буде function. Тоді ми точно повинні дістатися цього this. Але ми подивимось на це. Так, і що ще в нас? Що ще в нас? Що ще в нас? Нам треба перед тим, як перезаписати цей тайм-аут, нам треба зробити clearTimeout. Тобто ми перевіримо if this timers key, тобто якесь там є значення, не null, не undefined, то ми зробимо clear. Clear timeout. І оце передамо. Тобто ми, щоб наш, якщо навіть ми перезапишемо, але в нас цей setTimeout вже доданий до черги нашої, то нам потрібно його експліситно, тобто примусово видалити, щоб він не виконався вже у нас з черги наших тасок для event loop. Так, це ми зробили, це ми зробили. Тепер можемо повернутися is exist. Давайте робимо так. Is exist у нас повертається коли? Коли у нас this cache has a key, тобто коли в нас є значення, а також нам повинно повернутися true тільки коли це unexpired, тобто якщо у нас значення не дорівнює мінус одиничці. Тому що що? Тому що value у нас від нуля, тобто ми можемо зробити такий assumption, тобто ми можемо бути впевненими, що у нас мінус 1 ніколи туди не потрапить саме за умовами цієї задачі. Тобто ми робимо this cache has key і this cache get key, він не дорівнює мінус одиничці. Тобто, коли він є і коли він не дорівнює мінус одиничці, це він is exist. Так, тут ми зробили, так, тут ми очистили, це зробили. І що ми робимо? Ми робимо return is exist. Тобто, якщо він є, якщо його немає, тобто ми перевірку це зробили. Також, що нам треба зробити тут? Тут, по ідеї, все буде або просто, або не дуже. Зараз подивимось. Тобто в нас є буде cache count, і ми йому робимо return. Ось так. Так, і ще що в нас? Я не впевнений, чи нам потрібно їх просто передавати до конструктора. Я думаю, що можемо зробити це <laughs> Да, краще, мабуть, зробимо це через конструктор. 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 Так, конструктор. Що у нас буде робити? Так, це ми зробимо ось так. Тобто у нас буде this cache, this timers і this cache count. Тобто ми це зробимо ось так. Ось так. Ага, а так воно не буде, не буде, да? Ну, добре, тоді залишимо поки що так. Це ми поки що закоментуємо. Так, що в нас є ще? Get, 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 get. Якщо не існує unexpired key, то ми повернемо його, або ми повернемо мінус одиничку. Але коли вже ми використовуємо мінус одиничку для того, щоб посетити key, то я просто предлагаю в такому випадку також повертати цю мінус одиничку. Тобто ми робимо, що ми робимо return мінус 1, це коли ключа не екзистує, а якщо if this cache has key, так, то ми просто return this cache get key. Так, мені здається, це якось так. Зараз подивимось. Тобто, ще раз, мій головний сумнів — це те, що нам this цей не спрацює, тобто нам якось треба цей this по-іншому передавати. Але зараз подивимось, і чи буде це працювати без конструктора. Так, запускаємо. Ні. New time limit cache, time limit. А, я неправильно назвав ім'я класу time limited. Так, зараз. Set this cache set. Ага, да, бачите, тобто це просто те, що я казав, що this у нас це буде контекст для тайм-аута. Тобто для того, щоб це обійти, ми зробимо таку функцію, таку фічу, такий фінт ушами, я не знаю, як хочете називається, this z, і в нас буде тоді тут z, z, z у нас буде z, і z у нас буде z, а тут ми передамо цей параметр через setTimeout this. Або this, або z. Да, мабуть, так. А ну-ка, зараз спробуємо. Зараз спробуємо, зараз спробуємо. Ага, так, count, да, і count не працює у нас. Коротше кажучи, але головне, що ми навіть і без цього можемо обійтись. Але якщо ми зробимо з конструктором, зараз подивимось.
А, я ж забув, що я ще і не інкрементую this count, this cache count. Так, this cache count. Зараз, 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 зараз подивимось. Ось тут так ми робимо if not exist. Давайте ми зробимо так. If not is exist. О, не так. Ось так. А тоді ми зробимо this cache count плюс 1. Так. Тобто ми інкрементуємо cache count, але я не впевнений, чи це спрацює, бо загалом повинно. Ну, давайте ще раз спробуємо. Чи працює, чи ні. Ні, це працює. Так, все вірно. Зараз вже все вірно. Get там 1, там count, get мінус 1 і count. А давайте ще спробуємо додати якийсь там тест кейс, коли в нас буде count. Get. А, він і так в нас є тут, да, такий кейс, що він спочатку бере. А, ні, count. Нам треба count. Нам просто треба зробити ще один виклик count. Так, зараз спробуємо розібратися в цьому синтаксисі. Так, у нас є 0, 0, 150, 150. Що буде? Раз, два, set, get, count, get. Ага, і тут теж count у нас. Давайте спробуємо, чи воно зменшилось, чи ні. Зараз подивимось. Щось воно трошки, трошки задумалося. Так, count, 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 так, 0. Все, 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 це працює. Так, я не знаю, я зроблю ось так, вже з конструктором. В принципі, спробуємо сабмітити. Так, сподіваюсь, вам це було корисно. Дякую вам за перегляд. Па-па.